Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені не про холостяк, а про культуру. Так, на завершення року кортить з вами обговорити основні моменти тих концертів, які виділилися, запам'яталися у 2024 році, про перші палаци трьох знакових артисток, як Klavdia Petrivna, KOLA та DOROFEEVA. Де було файно, де було погано і де настільки кепсько, що стало культово. Тож рваємося у щирі сенсові таємниці.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Перше анонсувала, дала і зібрала свій палац спорту Klavdia Petrivna, співачка сенсація, резонанс, безпрецедентний випадок в українському шоу-бізнесі. Як за рік вийти у топ-співачки, посідати перші позиції на стримінгових майданчиках. І за результатами 2024 року вона очолює рейтинг найпопулярніших артисток в Україні. Четверту позицію посідає DOROFEEVA, аж сьому KOLA. Хоча за результатами музичної премії Megogo Music Awards поп-співачкою року стала DOROFEEVA, на другій позиції Klavdia Petrivna, на третій Джері Хейл, яка не збирала цього року палац спорту, можливо, це трапиться у 2025 році. І за нею співачка KOLA.
Угу.
І розпочнемо з Клавдії Петрівни, як 19-річній артистці вдалося освіжити наш український шоу-бізнес. Всі вже, напевно, знають, що Klavdia Petrivna – це Соломія Опришко. Дівчина, яка хвацько назбирала величезну довкола себе аудиторію, власне, завдяки таланту написаних текстів і нестандартному емоційному забарвленням, що створило їй унікальний, харизматично впізнаваний стиль, плюс образ, який має ідентичність. Одначе, чи співачка і сам образ є культовим, якщо говорити за 2024 рік, то так. Чи зможе вона зберегти цю позицію надалі? Не факт.
Смішна ви.
Оскільки співачка, яка могла би продовжити дивувати своїх шанувальників сюрпризами, таємницями, секретиками, це захоплювало, вирішила перегорнути всі сторінки і відразу видати фінал на своїх перших масштабних концертах, зняти усі маски. За чутками, це рішення навіть було не продюсерів, а самої Соломії Опришко.
І сталося так, що дуже логічно. Я заплуталася. Тому під час поїдання слушних порад від слушних людей, під час глибоких роздумів, я врешті-решт вирішила: критику залишаю критикам, а я піду своєю дорогою. Мій шлях колись порине в темноту. Побачимось колись в останній раз. А зараз я для вас, а ви для мене тут, без масок, капелюхів та прикрас.
Пояснюю, чому це настільки кепсько, що хочеться стерти з пам'яті, та зважаючи на першочергово закладену концепцію, яка мала у собі той феномен української музичної сцени, можна красиво було продовжити писати історію і працювати у тому стилі інкогніто, навіть незважаючи на те, що всі розкрили твоє ім'я і знають, як ти насправді виглядаєш, артистка Klavdia Petrivna мала успішну концепцію, за цим було інтригуюче стежити. А так шоу у Палаці спорту із музикантами, із декораціями, із великим балетом та численними постійними змінами образів до зняття усіх капелюхів і масок Не стало частиною культового українського шоу-бізнесу. Це не здивувало, а більше залишило осад розчарування, коли перші твої концерти у палаці спорту на такому великому майданчику мали викликати чималий галас через шоу, а розгорілися в мережі балачками про невдалі образи. Не усі, а саме той фінальний, де розкривається таємниця, хто справді ховається за маскою Клавдії Петрівни, образ, який вже списаний з концертної програми, але який показує, що хто квапиться, той перечіпається.
Це правда.
Любити.
Якщо говорити, чи були інші недоліки, окрім розкриття великої таємниці, то їх назбиралося чимало після першого концерту, які, знаєте, швидко виправлялися для другого, та як Klavdia Petrivna зібрала два поспіль палаци спорту, так, феноменально, дуже. Чи є це проблемою самої артистки? То так, оскільки вона акцентна персона для свого глядача, своїх шанувальників, які прийшли насолодитися її роботою. Чи стане це частиною досвіду? Так. Одначе можна було допомогти і підібрати більш компетентнішу команду, яка би легко вела її в концертний формат, коли до цього не давали жодних виступів, незважаючи на три палаци спорту і барабани із Артемом Пивоваровим. Аби на твоїх перших палацах глядачі не нудьгували, поки ти десь там блукаєш за лаштунками, аби не цькували тебе за дешеву перуку, за невдало підібраний той білий акцентний костюм. Ви не готуєте прямий ефір шоу «Танці з зірками» за тиждень, аби можна було це пробачити. Коли глядачі мали унікальну справді можливість насолодитися феноменальним непрофесіоналізмом, коли ви куєте, поки палає, коли дали багато грому, а мало дощу під час зливи.
І щоб ви це розуміли.
І якщо не Klavdia Petrivna, то хто ж відповідальний за такі провальні палаци, то, звісно, режисер. Так, він основний диригент всього, що там коїлося, і чому глядачі нудьгували, поки вона переодягається, змінює свої капелюхи і невдалі перуки. Тут спрацювала рекомендація старшого брата долучити Арсенія Перова. Арсеній Перов, який став головним режисером трьох палаців спорту, ну, того самого, знаєте, якому ми не заздримо.
Колеги.
Сам Арсеній Перов і створив відеокліп на колабу Артема Пивоварова із Клавдією на пісню «Барабан». Також «Їде дах» із Машею Кондратенко. До цього він багато співпрацював з Артемом Пивоваровим як режисер, постановник, хореограф. Тобто у них уже є ось цей конект, меч, вони відчувають одне одного. І ставити концертне шоу для артиста із багаторічним досвідом – це задача іншого рівня, кардинально іншого, аніж співачці, яка виписала свою першу композицію у вересні 2023 року. Навіть візьмемо такий невеличкий фрагмент із концертного шоу Палаці спорту Клавдії Петрівни із моментом нагадування за військовополонених, які часто густо вплітають у концертні програми, аби показати, що ми залишаємось на хвилі контексту, але не ловимо цієї суті. Тут за великим задумом режисера це нагадування стає частиною номеру. І ми бачимо, як танцівниця із табличкою «Free Azov» пройшлася, знаєте, наче по боксерському рингу, показавши на декілька секунд, після чого жбурнула вбік. Ну, я думаю, не варто далі продовжити, наскільки все геть кепсько з боку режисури.
Да, це лажа.
Як взагалі відчувалося, коли такий надважливий меседж за військовополонених беруть і перетворюють на попсову частину шоу? Так, у наступної співачки, концерт, який ми будемо розбирати, для цього був виділений окремий блок не 3 секунди, а цілих 10, коли на сцену вийшли рідні військовополонених, коли це все підсилено промовою і розумінням, про що ти нагадуєш українцям та світу.
Поруч зі мною на сцені зараз стоять жінки. Кожна з них чекає на повернення свого героя, своєї близької людини, своєї родини. Повернення додому. Я хочу, щоб ви зараз поаплодували дуже гучно всім цим жінкам.
І не будемо відтягувати, перейдемо до Коли та її палацу спорту, концерту «Бути простим». Назва заснована на хітовому синглі, випущеному в листопаді минулого року, і знаєте, він 100% описує її. Це коли зірка не є зіркою. Я не говорю за те, що вона не топова артистка, а про те, що відповідає простоті. Тій простоті, яка наблизила її до слухачів, коли вона почала писати з глибини душі, з реального досвіду, і це стало її родзинкою, коли написані численні композиції щиро та з гумором, і це впізнаваний харизматичний стиль Коли. І гріх було би не зібрати 2024 року на свій день народження перший палац спорту. Зважаючи на такий довгий шлях, це було феєрично. Це наймасштабніший день народження артистки ever.
Ви навіть не уявляєте, що я зараз відчуваю. У мене всі думки поперепутувались, я ото, знаєте, що не знаю, що казати, вже взагалі нічого не розумію, тому що, я не бачила стільки людей ніколи зі сцени.
Якщо попередня артистка Klavdia Petrivna, хто забув, витратила всього лише один рік для шаленого успіху, аби зібрати свій палац спорту, то співачка Kola провела 6 років формування свого сьогоднішнього стилю. Навіть влучніше буде сказано, що ці 6 років вона поверталася до себе самої. Так, спершу ти намагаєшся вписатися в якісь кліше українського шоу-бізнесу, відповідати певним стандартам, аби зрозуміти, роби як зручно тобі. І круто, коли артист до цього приходить, інакше можна всю музичну кар'єру залишатися десь там на старті. Навіть якщо ти мега талановитий, а у нас до собі таких артистів, які сьогодні не зберуть палац спорту, навіть якщо вони в шоу-бізнесі 15 років. А концерт Коли показав їй потужний розвиток і що вона готова до палацу спорту. Так як це майданчик не лише про шоу, декорації, хіти. Це випробування того, наскільки ти охопиш свою аудиторію. І режисером цього шоу стала Олександра Погуляй, яка створила шоу із 3 блоків. Перший був присвячений дитинству і з того, що все починалося у Коли, і тут, знаєте, підсилений акцент на стилі, до якого Kola якраз і поверталася всі ці 6 років. Наскільки важливо бути простим і себе показувати аудиторії такою, якою ти є.
Ну, звісно, що ж.
Другий блок концерту був більш ліричний, саме під час нього приверталася увагу до збору на евакуаційні катери, нагадували за військовополонених. Також під час нього KOLA пробіглася половиною палацу спорту, аби закінчити у променях прожекторів. Думаю, це теж відсилка до знаменитої знимки з Азовсталі. Як думаєте ви? До речі, давненько у вас нічого не запитувала. Угу.
Дякую. Слава нашим ЗСУ, слава Україні! Не забувайте донатити, будь ласка, я перевірю кожного.
І на цьому моменті окремо хочеться виділити, наскільки помітна співачка відповідально підійшла до свого першого палацу спорту. Наскільки для неї це цінно і вона розуміє, що вона збирає. Усі її промови продумані, відшліфовані і гармонійно вписалися у обрану концепцію. Кожен крок, погляд, слово – все пропрацьовано до дрібниць. І це приклад для попередньої співачки, як скрупульозно артист та команда має підходити до такого масштабного майданчика та палацу спорту. І якісною роботою ми поважаємо слухача, який до нас прийшов, ту свою інтелігенцію. Коли вже зазіхаємо на феноменальність, то варто їй відповідати. Повертаємося до кола, до третього завершального блоку, у якому, до речі, прозвучала моя улюблена пісня «Титанік». Вона вийшла за 10 днів до концерту. Обожнюю, прослухала з тисячу разів на стримінгу і вас до цього закликаю. Проте інший момент, який мені запам'ятався, перед початком цього блоку Настя переодягалася і зал не відчув цього. Ми не помітили паузи, не було сумно, не було блекаутного провалля, як у іншої артистки. А чому? Тому що тут відбулося оригінальне представлення музикантів. На екрані транслювалися їхні імена, та кожен з них відіграв своє імпровізоване соло. Та як концерт – це не лише про артиста, це про команду, про музикантів, і варто про них говорити гучно.
Валерій Лисенко.
І це ще раз підкреслює велику віддачу артистки Коли. Досі мега скромної дівчинки, яка тут зібрала палац спорту, досягла своєї мрії завдяки чуттєвими до серця текстами, але показує, наскільки вона цінує людей, які із нею пройшли цей шлях, які разом із нею дійшли до палацу спорту, допомогли і підтримували. Навіть те, як подають синову композицію «Салют, папа» із акцентним дзвінком татові «Вибач, тато, у мене палац спорту».
Алло? Так, тато, привіт. А в мене тут концерт в палаці спорту. А вибач, я не можу говорити. Па-па.
У підсумку цього палацу спорту то Kola однозначно довела, що у неї ідеальний сформований образ. Це артистка про свободу, одягати що хочеш, співати що хочеш. Вона показала, що колосальний досвід підготував її до музичного життя, як їй вдалося перенести справжній характер на сцену і показати, що для неї головне родина та друзі. І ми це змогли відчути. Це артистка, яка очолює серце і душу музичного сьогодення. Артистка, яка, незважаючи на успіх, продовжує бути чесною та відвертою. А то відчувається, так як багато хто змінюється, вона не змінилась. Ну майже, не буває так все ідеально, просто так, вона не байдужа до думок, але тому, що вона пристрасно захоплена своєю музикою і своєю творчістю, і вона цінує те, що робить, цінувати, цінувати життя. І у неї палац спорту – це максимально щільне шоу без нудьги. Концерт, який розпочався в 19:15, а закінчився десь в 21:30. Ну, що там був благодійний аукціон. Це максимально щире шоу ever за 2024 рік. Угу. І залишилась у нас ще одна сенсова артистка Дорофєєва та її перший хардбітовий палац спорту. Так, всього лише один, так, бідний нещасний, але то з виняткової поваги до колег, аби більше ніхто не заздрив.
Будь ласка, не заздріть.
Не заздримо, колеги, тут я би сказала тим шанувальникам, які є у артистки Дорофєєвої, які прийшли до палацу спорту. Так, це співачка, яка вміло знає, як розважати свою аудиторію. І вона виразно показує цю любов своїм прихильникам на кожному концерті. І навіть концептуально це було підкреслено в палаці спорту. Наприклад, сама сцена. Якщо у Коли це був дах будинку до формату домашнього концерту, то у Дорофєєвої сцена перетворилася на кімнату з трьох стін. Ви запитаєте, де загубилася четверта, її, власне, і немає. Між нею та її аудиторією. І саме на цих стінах під кожну композицію відображався внутрішній світ співачки. Це виглядало дуже красиво, відповідало її форматному стилю. Як відомо, Дорофєєва захоплюється кей-попом, але ще під час концерту, знаєте, розгледіла, що вона є великою шанувальницею або стежить за творчістю Дуа Ліпи. Особливо, коли в неї, знаєте, вімкнувся якийсь Тоні Старк чи Посейдон, коли вона почала керувати реакцією залу. Є збіг чи ні? Але давайте перевіримо, чи і справді Дорофєєва стежить за Дуа Ліпою. Дуже цікаво. Зараз ми не клацунюємо. Так, Дорофєєва, Дорофєєва. Якщо в неї не заблоковано, жартую. Так. Дуа, Дуа, Дуа Ліпа.
Дуа Ліпа! Надю!
Це правда.
Любитель.
З Дуа Ліпою все зрозуміло. Давайте про харбітове шоу в Палаці спорту, яке складалося з багатьох деталей, і все Наді, знаєте, допомогли реалізувати помітно велика команда професіоналів, одні з кращих режисерів України, дівчата Strike Direction, зі світовим кейсом. До речі, другим режисером була Олександра Погуляй, яка стала основним режисером концерту «Коли». За стиль відповідав Назар Дідик, а за хореограф відповідала Марина Кощова. Тут якраз роботи пророблено чимало, так як Дорофєєва – це танцююча артистка, постійно залучена до хореографії. Це окремий мистецький її всесвіт і окреме навантаження. Не лише вдало виступити, знаєте, але й відпрацювати постановку на увесь палац спорту. Можливо, саме через це у деяких моментах звучав гучний дабл. То не фонограма, дабл у прямому сенсі дублююча доріжка вокаліста, аби підсилити вокал. Можливо, я й помиляюся. Не знаю, що заважало, так як звук у всіх у палаці спорту був кепський, у Коли занадто гучно, у Наді така звучала мішанина, а у Клавдії Петрівни, знаєте, свій ретро-двіж.
У мене не працюють навушники взагалі, відключилися.
Втім, незважаючи на це, концерт у палаці був переповнений лусно від усіх хітів Дорофєєвої, де вперше зазвучала колаба «А я все плакала», звісно, разом з Михайлом Лебігою. Це один з найочікуваніших потужних дуетів за 2024 рік, звісно, після Пивоварова з Клавдією Петрівною, що підкріпилося нестандартною появою Міші через те, що він з'явився неочікувано у цьому VIP-секторі, який також використовував у своєму концерті KOLA, і рекомендація для майбутніх артистів, які будуть давати концерти у палаці, більше не залучати цей сектор. No interesting, no.
Думаю, це не прикольно. І якщо ви думали, що я провтикаю момент в палаці спорту, де 10 тисяч людей, і не скажу щось нудяче, ви дуже сильно помилялись. Тому кохайтесь, цілуйтесь, обнімайтесь і підтримуйте один одного, бо ми все, що у нас є. А тепер, дружочки, розслабились і танцюємо.
Окремо концерт у Палаці спорту такої топової співачки, як Дорофєєва, показує ще й те, як би усі її хіти не залітали у чарти, як би вони не звучали у ваших наушниках, у ваших колонках, у ваших автівках, концертний вайб, підживлений такою масштабною енергією, новим аранжуванням та захватом прихильників, виводить сприйняття на новий рівень. Як, власне, зазвучала акцентова композиція з другого альбому «Heartbeat» «Колискова» разом із хором дівчат і завершено грою на барабанах. Як зазвучала для мене акцентова композиція «Гість». Це просто нереальний вайб. Я в очікуванні відеокліпу, якщо що.
Я тут просто гість, я тут просто гість.
Як по-новому зазвучав сингл «WhatsApp», підсилений грою київського саксофоніста Андрія Бармалія. Так, на цьому концерті композиція була присвячена нашим військовополоненим та їхнім родинам. І це ще одне важливе нагадування із сенсом у голові.
І шоу Дорофєєвої у Палаці спорту справді вразило, відповідає кожній витраченій копійці, ну такій копійці із 6 нулями. Але якщо згадувати за улюблену частину, яка мені запам'яталася, навіть не поява позитива на біс, а контекстна благодійна складова за участі амбасадорів Монобанку Олега Гороховського та Михайла Рогальського. Цього разу без резонансних, знаєте, таких благодійних аукціонів та викуплених вушок за 2 мільйони. Надя Спешл презентувала їм вушка хардбітового кольору, а вони натомість у день народження свого банку, який був того самого числа, коли концерт у Наді Дорофєєвої, збіг, не думаю, розіграли 7 призів по 100 тисяч гривень серед усіх, хто задонатить 77 гривень та 20 довічних абонементів на концерти артистки Дорофєєвої. Це, я розумію, підтримка. Але це і стало частиною благодійного збору Монобанку та фонду Сергія Притули на дрони для наших військових. Загалом після концерту було зібрано майже 3 мільйони.
Мені здається, якщо ще півгодини пройде, ви хату перепишете на когось. Дякую, Монобанк, кращий банк України!
До речі, у закріпленому коментарі у мене теж є збір, в описі під цим відео теж є посилання. Давайте допоможемо закрити збір на мавіки для наших військових. Давайте підтримуємо, давайте долучимося, давайте прямо зараз я знайду посилання, закинемо по 100 гривень. Я думаю, це найкращий подарунок у різдвяні свята, підтримка наших військових, тому що ми маємо щиро, відверто святкувати і наповну, коли закінчиться наша війна і наші військові повернуться додому, до своїх родин. Підсумовуючи усі три палаци спорту, так, це дорогі історії, де суми в мільйонах на такі масштаби, але де дві артистки відповіли очікуванням по всіх аспектах, а одна потонула, знаєте, в історії з неймовірним костюмним карнавалом, де Klavdia Petrivna – це артистка, яка робила рекорди, а не шоу. Kola – це артистка, яка ділилася почуттями, аби запам'ятати це шоу. Дорофєєва – це артистка, яка одержима любов'ю прихильників та робить їм шоу. Але й попри це, успіх кожної зі сьогоднішніх артисток – це велика робота. Це непохитне бажання втілити свою дитячу музичну мрію. Кожна вирізняється своїм талантом, своїм баченням, своїм сприйняттям своєї творчості. І це лише, знаєте, такий маленький початок нашого великого музичного українського майбутнього, нашої нової індустрії. І велика вдячність, що сьогодні ці артистки стають цією частиною. Вони формують цей наш український всесвіт. А вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця, що ви підтримуєте наших артистів, слухаючи їхню музику на стримінних майданчиках, відвідуєте концерти, підтримуєте вщент розбиту сьогоднішню душу, тому що мистецтво лікує. Дякую за увагу, обов'язково діліться своїми враженнями. На яких концертах із трьох ви побували, хто найбільше до вподоби, хто ні, хто розчарував, а хто навпаки вразив.
Дякую за увагу і дякую, що зможете долучитися до збору у закріпленому коментарі. До зустрічі у наступному відео. Так, вподобайку поставимо, підписуємось.